Так, ще один невеликий відос на сьогодні. Також робота на зубофрезері. Страшно дивитися на те, що тут щось, щось і стало. Але нарізаємо ми шестерні до тельфера. Хто ремонтував, зустрічався, я думаю, бачили таку штуку. Значить, ось оригінальна деталь, вона замучена, задрючена. Модуль півтора Z чотирнадцять. От оці саме деталі я роблю досить часто, тому що вони виходять з ладу частенько. Рідше до них роблю це колесо. Бачите, це пара, з якою вона працює. Модуль півтора Z дев'яносто два. Ось оригінал, теж він уже тут, вже воно на зуби ніяк не схоже. Ну, в великих деталях залишилось зробити шпоночні пази на вісім і все. А от е, з малими деталями, ну, не, не дня без прикола. В чому ситуація? Всередині отвір на дванадцять. Я взяв довгу оправку на дванадцять з заточкою, щоб сюди ми могли вийти фрезою. А от зверху притиснуть вже не вистачало довжини оправки. Тому я що зробив? Я гайку на дванадцять взяв сиру і просто її пустив як жертвенну деталь. Тобто жертвенна гайка така в нас вийшла одноразово, її також прорізає фрезою. Фрезі це ніяк не шкодить. І зараз вже прорізало гайку фрезою і йде врізання в першу деталь. І потім відразу в другу. Хто уважно дивиться, бачить, що я її викатав і ось зробив дуже маленьке торкання. Після цього дав глибину і прорізаємо, будуть готові дві деталі. Так робимо шестерню до тельфера.